Сьогодні у нас на огляді розкладне крісло бренду Eagle Rock. Воно має компактні розміри у складеному стані, вагу два і сім кілограма, надійну сталеву чотирьохточкову квадратну раму, яка додає стабільності, має високу спинку, пом'якшеним підголовником, а також, саме основне, має правильну анатомічну посадку. Правильно зроблений цей кут і правильно підібраний кут нахилу спинки. Також у нас є кишенька для телефону, пляшечки води або дрібниць. І на ніжках у нас є спеціальні насадки, які не дадуть кріслу загрузнути в піску або землі. А якщо ви бажаєте зробити низьку посадку, також є опція. Розщипаємо велкро, тут є спеціальні отвори і спеціальний вигін рами. Складаємо ніжки, фіксуємо їх за допомогою ліпучки. І тут є спеціальні такі площадочки, на яких крісло буде стояти на низькій посадці. Сідаємо і кайфуємо. Розпакуємо та покажемо, як зібрати. Відкриваємо чохол, дістаємо всі запчастинки. Тут у нас є насадки для піску. Є інструкція для зборки. Знімаємо чохол, поки що відкладаємо, і збираємо раму. Складаємо спочатку цей квадратний елемент. Тут у нас є кнопочки. От ми натискаємо другу кнопочку знизу. Також будемо на ній відкривати. Далі розщипаємо ліпучки велкро, розмотуємо і дістаємо ніжки. Тут все є на резинках, тобто воно само фактично збирається, нам необхідно просто поставити ніжки на свої місця. Так само з другої сторони. І так, щоб було акуратно, так от заматуємо ті ліпучки естетично. Беремо каркас, розкриваємо і спочатку одягаємо верх. Тут у нас є надійні брезентові посилені кишеньки, які заходять аж сюди і ніколи не порвуться. Значить, поправляємо їх на перший раз і одягаємо на раму. Другу дугу не бійтесь, посуваємо в цю сторону, одягаємо кишеньку. В підголівнику у нас вшита спеціальна трубочка інтегрована, щоб він не складався, а плотно тримався. Далі одягаємо низ. Розправляємо кишеньки, беремо за петельку і трошки з зусиллям одягаємо на спочатку першу частинку до кінця, витягаємо петельку і трошки з зусиллям одягаємо другу частину до кінця. Також в комплекті є спеціальні насадки на ніжки, щоб крісло не тонуло в піску або якщо у нас м'ягенька земля. Ми їх просто підставляємо під чотири ніжки і потім з невеличким зусиллям защолкуємо.
Насадки регулюються, і якщо поверхня нерівна, вони підлаштовуються під поверхню. Крісло має п'ятдесят вісім сантиметрів тут, навіть тут воно має п'ятдесят три сантиметри і не давить в боки, що важливо. Дуже зручна, комфортна посадка, можна розслабитись і довго сидіти. Крісло добре поєднується з столами бренду Eagle Rock. Можна такий, він трошки нижчий, або такий, трошки вищий. Моя вага вісімдесят кілограмів. Тепер моя вага сто кілограмів. А тепер моя вага сто двадцять кілограмів. Всі питають, чи витримає крісло сто двадцять кілограмів. Заявлено сто двадцять кілограмів, але по факту, я думаю, витримає набагато більше.